Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 30 грудня, 1406 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Як завжди, росіяни пускають дрони по Одещині. Також вони летіли транзитом через Миколаївщину. Ще росіяни балістичною ракетою атакували Одещину. І зранку пустили крилату ракету через Миколаївщину в напрямку Умані. Наче її вдалося збити. Загалом росіяни минулої доби запустили 60 дронів, 52 з них збито, 8 прильотів по всій Україні. І зараз знову над Одещиною дрони літають. Їх збивають потрохи. А щодо Миколаївщини, то ніде в області не зафіксовано обстрілів. Лише транзитом дрони летіли, ніяких прильотів немає. І в районі Очакова теж тихо. І наче щось смачних прильотів на Росії минулої доби не було. Може, просто знову відео немає. Чекаємо, як завжди, на гарні новини.